А що робити, якщо вже не може без е, таблетки, а голова болить і нічого не допомагає?
Це означає, що не в той час прийняли таблетку. Голова болить, таблетка не працює, це значить, що прийняли запізно або зачасто. І це вже голова болить від таблеток. Тобто тут потрібно зрозуміти, яка ситуація. Щоб цього уникати допомагає щоденник, бо він вас дисциплінує. Ви, наприклад, знаєте, що в місяць можна максимум десять таблеток, а ви вже випили дев'ять, а ще два тижні до кінця місяця. О-о! То вже бути трошки більш настороженим, бо буває таке, що в людини є і мігрень, і біль напруги. І людина не може розібрати, що це за біль. І п'є триптан тоді, коли це біль напруги, що не показано, бо він не зніме напад. Або болить голова вранці, треба вже випити таблетку. Але людина думає, та ще похожу до вечора, вдруг прийде. А до вечора це жахливий напад, тоді п'є цей триптан, він не працює, це вже таблетка. Тобто тут важливо розуміти, коли мігрень, коли не мігрень. Коли мігрень, наприклад, вчасно приймати відповідне лікування, коли не мігрень, не приймати це лікування, щоб не зловживати лікарськими засобами.
Мгм. Але терпіти головний біль – це не дуже добре.
Не дуже добре. Вважається, що головний біль напруги знімається фізичними вправами. Наприклад, сидите в офісі, болить голова, щось, треба вийти, пройтись, подихати повітрям, можна поприсідати, пробігтись, і цей біль пройде. Якщо біль можна зняти вправами, то не дуже добре пити таблетку, бо дуже легко отримати ось цю залежність від ліків.
Мгм.
Тому біль не терпимо, якщо це мігрень, ми його правильно знімаємо. Якщо ви бачите, що напади повторюються щомісяця частіше, звертайтеся за профілактикою. Краще приймати щодня одну таблеточку, яка запобігатиме наступним нападам, ніж зловживати ліками, отримати хронічну цю мігрень.
Раніше була мігрень без аури, два тижні тому народила і позавчора побачила ауру без болю. Це прогрес захворювання?
Це може бути трансформація. Мігрень без аури в деяких відсотків людей трансформується в мігрень з аурою. Буває таке, що є мігрень із аурою і без аури. Також треба розуміти, що таке аура, бо в неї є свої критерії. По-перше, це якийсь феномен неврологічний, який триває від п'яти хвилин до години, поширюється, змінює сторону. Аура є, як може бути негативна, позитивна. Позитивна – це щось, що з'являється. Наприклад, з'явилась пляма перед очима, що рухається, або з'явилось поколювання в тілі. Негативна – це зникло, зникло, не можу говорити, зникла чутливість, з'явилось оніміння, або зникло поле зору, ти наче не бачиш щось, не видно.
Мгм.
Тобто ось такі характеристики для аури. Тому е, аура – це чи не аура, бо буває, що кажуть, в мене коли мігрень розпливається перед очима, то це не аура, це елемент патофізіологічний нападу мігрені, коли все так недобре, все так погано і щось і розпливається. Або там блікає щось перед очима, це теж не аура.
М, Чим мігрень з аурою відрізняється від звичайної мігрені?
Чому виникає аура? Фактично в людей, четверті людей з мігренню буває лише аура, це меншість. Фактично це хвиля деполяризації, збудження кори головного мозку. Хвиля ця збудження поширюється і залежно від того, які зони мозку зачіпає, те й з'являється. З потилиці це зір, потім починає дотик, потім мова, і це такі можуть бути і порушення. Фактично аура – це феномен неврологічного порушення. В людей з мігренню, особливо в жінок, більше є факторів ризику інсульту. Тобто є спільні фактори ризику пацієнтів з мігренню і пацієнтів, в яких може бути інсульт. Тому, якщо є мігрень з аурою, важливо не додавати цих ризиків. Наприклад, паління – це спільний фактор ризику, його можна забрати. Паління, надмірне вживання алкоголю, якась низька фізична активність, там, ожиріння, високий тиск або прийом оральних контрацептивів. Вважається, що оральні контрацептиви асоційовані з вищим ризиком тромбозів, і тому, якщо є мігрень з аурою, додаткові фактори ризику інсульту, там генетична якась схильність, сімейна, то краще оральні контрацептиви естроген-вмісні не приймати, а розглянути якісь інші засоби контрацепції.
Як відни- відрізнити мігрень і кластерний головний біль?
Кластерний головний біль – це більш рідкісний тип головного болю, але він переноситься пацієнтами більш часто. Він теж патогенез має схожий з мігренню, теж задіяна система трійчастого нерва, але відрізняється тим, що напади коротші. Напад може бути п'ятнадцять-тридцять хвилин. Напад може повторюватись до восьми разів на день, і напад дуже сильний. Це такий біль, коли, наприклад, болить локалізовано за оком, око, плюс вегетативні симптоми, сльоза тече, червоніє все обличчя, лоб, закладає носа, і людина збуджена, не може знайти собі місця.
Мгм.
Уявіть, такий сильний напад, триває біль. Я навіть бачила цих пацієнтів дуже багато з хронічним кластером в Нідерландах. Вони знімали на відео, як вони виглядають. Це просто неможливо забути. Людина збуджена, вона бігає по квартирі, їй так болить, вона собі не знаходить місця. Дуже важливо, що в Нідерландах доступний цей підшкірний суматриптан, який знімає ці болі. В Україні він недоступний, і тому лікування в нас, не знаю як, лише е, золмітриптан е, інгаляційний. І там доступне лікування киснем. Тобто, якщо дати людині киснем подихати, то цей напад знімається. Це дуже різні болі. Кластер, він коротший, він інтенсивніший, людина при цьому збуджена. При мігрень, мігрень біль триваліший, і людина не збуджена, а хоче залягти і полежати.
Навпаки, відпусти б кудись.
Так.
Я- Так, а як боротися з несприйняттям мігрені не те, щоб суспільством, лікарями? Лі- Регулярно стикаюсь з висміюванням лікарями цього діагнозу, в той час як від болю овоч.
Ну,
Так, я теж стикаюсь, це проблема. У всьому світі це проблема. Проводили дослідження, що мігрень не додіагностують у всіх країнах розвинутих. Проводили дослідження, що мігрень не хочуть лікувати триптанами. Ось це є такий жарт про лікарів в тіктоці, що типу в Європі наші пацієнти, коли не прийдеш до лікаря, на тобі ібупрофен. Ібупрофен майже не діє на мігрень, але все ж таки його виписують і рекомендують. І багато лікарів не хочуть давати нашим пацієнтам триптанів, тому що недооцінюють біль, бояться побічних дій. Не, немає про мігрень такої інформації, тому що, ну, вважається ж серед лікарів вже ж багато різних захворювань, а мігрень е, ігнорується. Чому так відбувається, це неприємно, не знаю чому. Але не тільки в Україні, а в усьому світі вона як така якась е, проігнорована хвороба. З цим треба працювати, треба освіченість піднімати.
але
Ось ми проводили вебінар для українських лікарів, коли були в Нідерландах, всі зібрались, дали ці лекції, це було дуже класно. Треба постійно якісь, щоб були інформація, портали, асоціації. Є Американська фундація мігрені, де дуже класна куча інформації про мігрень. Є щорічний мігрень саміт, де пацієнти слухають лікарів про мігрень доступною мовою, різні діалоги. Ось як ми з тобою розмовляємо, то є такий саміт мігрені, де пацієнт з мігрені може послухати все нове, що було за цей рік, всі дослідження там простою мовою. Тобто тут піднімати скоріше обізнаність.
А я хочу додати, саме тому ми і зробили цей, цей канал, щоб, е, доносити цю інформацію для людей. Якщо ви хочете, як ви пишете, як боротися, то ваш вклад в боротьбу, е, з несприйняттям мігрені, да, як, е, діагнозу певного, поширюйте, пишіть, е, вашим близьким, кажіть, що ви не повинні мовчати, змінюйте лікарів, бо, бачите, в нас є Анастасія, Анастасія не каже, що мігрені не існує, <laughs> вона навпаки говорить, що з цим робити. Тобто, е, щоб якість вашого життя змінювалася, треба змінювати, м, як ти правильно нас кажеш, е, рівень освіченості, і ми цим і займаємося.